Христос посеред нас є і буде. Мої возлюблені, у нас сьогодні дуже потужний псалом. Саме в цьому псалмі йдеться про тих, хто безпідставно оскаржують безневинного. Псалом 108 в сучасному перекладі Турконяка, 109-й псалом. З Богом. Боже, моєї хвилини мовчи, адже відкрилися проти мене нечестиві та зрадливі уста лихословлять мене підступним язиком. Оточили мене ненависними словами і затіяли проти мене боротьбу без причини. На мою любов відповідають ворожістю, хоч я за них молюся. Вони віддають мені злом за добро, а за мою любов ненавистю. Постав над ним, над моїм ворогом, нечестивого свідка, і нехай обвинувач стане праворуч від нього. Коли його судитимуть, нехай виявиться засудженим, а його молитва нехай буде визнана гріхом. Нехай будуть проклятими його дні, а посаду його нехай обійме інший. Нехай його діти стануть сиротами, а його дружина удовою. Нехай його діти стануть убогими волоцюгами, і хай жебракують далеко від своїх зруйнованих осель. Нехай лихвар захопить у нього все, чим він володіє. Хай чужинці розкрадуть плоди праці його. Нехай не буде нікого, хто виявив би до нього милосердя, ані того, хто б змилосердився б над його сиротами. Нехай його нащадки будуть вигублені, щоб у наступному поколінні щезло його ім'я. Нехай згадається перед Господом беззаконня його батьків, і не буде стертий гріх його матері. Нехай будуть вони, гріхи батьків, постійно перед Господом, і нехай буде знищена зі землі пам'ять про них, тому що він і не думав чинити милосердя, але до смерті переслідував нещасну вбогу і зранену серцем людину. Він любив проклинати, тож нехай ці прокльони впадуть на нього. Не бажав благословення, тож нехай воно буде далеко від нього. Він зодягся в прокляття, наче в шати, тож воно просочилося в його нутро, як вода, й до костей, як олія. Нехай воно, прокляття, стане для нього, як плащ, у який він сам зодягнеться, і як пояс, яким постійно підперезується. Така відплата від Господа тим, що оскаржують мене і лихословлять на мене. Але ти, Господи, Владико, чини зі мною задля Твого імені, оскільки ж Твоє милосердя добре, спаси мене. Я ж бідний та вбогий, і серце моє в мені зранене. Я никну, як зникаюча тінь. Мене струсили, наче сарану. Мої коліна слабнуть від посту, виснажене від браку олії моє тіло. Я став для них посміховиськом. Побачивши мене, люди хитають головами. Допоможи мені, Господи Боже мій, задля свого милосердя спаси мене. Нехай пізнають вони, що це Твоя рука, що Ти, Господи, вчинив це, нехай собі проклинають, аби лише Ти благословив. Ті, що повстали, будуть осоромлені, а Твій слуга радітиме.
Вкриються ганьбою оскаржувачі мої і носитимуть на собі свій сором, наче плащ. З великою вдячністю на устах прославлятиму Господа, серед багатьох людей величатиму Його, адже Він завжди на боці нещасного, аби його рятувати від тих, котрі його засуджують. Амінь. Друзі мої, уповаємо тільки на милосердя Господнє, Він нас підтримує і благословить нас на боротьбу проти цього лукавого, нечистого духа. Слава Господу нашому Ісусу Христу! А в тіні батьківської слави нехай Господь Бог прославить Україну. Слава Україні! І в тіні батьківської слави нехай Господь Бог прославить всіх моїх побратимів. І в тіні батьківської слави нехай Господь Бог прославить кожну людину, яка допомагає, підтримує і робить все можливе і неможливе задля нашої перемоги. Мир вам!